Про проект, ну, я вже неодноразово розповідала, це проект «На посиденьки до Горислави», який згуртовує всі аматорські колективи, професійні колективи, ну, співаків, тріо, дуети, квартети, всі форми і всі напрямки, різножанрові. Мета цього проекту – об'єднати колективи і показати народні діаманти аматорів, ну, більше ті, які не мають змоги себе показати. Тобто, свого роду це допомога аматорським колективам. А професійні виконавці, професійні колективи, керівники, вони дають маленькі такі як майстер-класи. Ну і, звичайно ж, спілкування, обмін досвідом, це все у нас проходить в рамках посиденьок у Горислави. І ми зацікавлені і робимо все можливе для того, аби у нас на посиденьках панувала емоційно така затишна атмосфера, атмосфера добра. У нас немає такого, що хтось там щось десь, які... Ні. Добро, позитив і тільки радісна атмосфера. От це девіз наших посиденьок. Який він по рахунку? <laughs> Я вже збилася з рахунку. Те, що нашому проєкту вже другий рік пішов, це так. А з рахунку, ми, до речі, не тільки проводили в будинку культури у нас, а їздили вже і в Білу Церкву ми їздили. І сподіваємося, що, можливо, з часом так ми будемо практикувати навіть з виїздами в інші міста. Але це, ну, це поки що в планах. На рахунок того, легше збирати, важче збирати зимою влітку? Ні. Я дякую Богу за те, що наш проєкт користується попитом і що людям це потрібно. Для мене це головне. Головне те, що справу, якою ми займаємося, вся наша творча команда, це справа, яка потрібна. І саме це дає нам поштовх робити, творити, запрошувати. От сьогодні в нас купальські посиденьки. Ми ліпимо вареники самі, у нас є помічниця Вікторія Батура, яка ліпить вареники, робить ці віночки. Ці віночки, ви побачите, це справжній витвір мистецтва. Ігор Геннадійович, наш директор, це взагалі наш енерджайзер, це людина, яка повністю підтримує і дає всіляку допомогу і сам приймає участь в усіх наших заходах, в усіх наших проєктах. От сьогодні поїхали і нарізали того очерету, прикрасили сцену. У нас вранці, ви побачили, у нас ці стрімянки стояли на сцені, по підлозі лежав цей очерет. От така була атмосфера, розумієте? Свого роду це робота. Робота, і коли приїдуть колективи, вони приїдуть в цю красу, в цю прикрашену сцену, в цей купальський настрій, в цю атмосферу. І Не знаю. Для мене однаково, що зима, що літо, що весна, що осінь. Ми в це вкладаємо в душу. І саме головне, що я бачу, що колективи, що учасники так само вкладають душу. Вони з великою радістю їдуть сюди, вони чекають цього, і це прекрасно.
Я з краю трипілля, я щедрості ора, із ніжності дани рід свій веду. Моя Україна, моя Оріяна, хлібом кормила весь люд в давнину. Дочка Оріяни, купава барвиста, тополя висока, верба я рясна, вогонь пламенистий, чарівне намисто, вода я й небо з любові й добра. Зерно я й злато від матері лади, у брата Ярила я сили взяла. Моя Оріяна, моя Україна, як сонечко красне над світом зійшла. Дочка Оріяни, купава барвиста, тополя висока, верба я рясна, вогонь пламенистий, чарівне намисто, вода я й небо з любові й добра.
Ну, я думаю, що наша переможна пісня, вона ще попереду. Вона попереду, все попереду. Те, що стосується особисто моя пісня і пісня «Душа Горислави», «Душа Люди». Да, у нас була така пісня. Це пісня композиторів Йосипа Івановича Фиштика на слова Людмили Чернової. Називається вона «Лишаємося собою». Це пісня з репертуару Раїси Опанасівни Кириченко. І ми завжди казали, і так казала Люда, що в будь-якій ситуації кожна людина має лишатися собою, має лишатися людиною попри всі обставини, в які кидає життя. А життя – це така штука непередбачувана, що вона може кинути в такі куточки, що іноді людина втрачає своє обличчя. І тому для нас дуже важливо, попри те, що ми живемо в цей складний час, в час війни, дуже важливо не втратити своє обличчя, не втратити свою душу і завжди залишатися собою. Тому ця пісня «Лишаємося собою». Нам колись треба бути собою, закохатись у таїнство ночі, стати вище в житті над журбою і побачити в темряві очі. Саме побачити в темряві очі має кожна людина. І в цей нелегкий час ми маємо побачити отой промінчик світла і добра, який неодмінно переможе.